Це не перша Олімпіада, але вона особлива. Ми втрачаємо рідних. Наші міста знищують і окуповують домівки.
Готові? Почали.
Але ми не змінюємо позицію
Давай, ти можеш!
і не зупиняємось, бо маємо волю до перемоги.
Я потрапив в окупацію, при цьому тренувався.
Наш з вами співвітчизник Андрюха, Андрій Проценко.
Це неймовірно.
Бум! Успішно! Ярослава Магучих.
Вітаємо нашу спортсменку.
Підтримуй нас, підтримуй Україну на Олімпіаді 2024.